Ми з вами живемо в дуже непростий час і закликаємо вас, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Перебувайте в найбільш безпечних середовищах в цей час. Як ви знаєте, під час дії гучних звуків може виникнути порушення слуху. І якщо ви відчуваєте відчуття заложеності, відчуття вати в вухах більше, чим протягом доби після дії гучного звуку, будь ласка, зверніться на консультацію до лікаря-сурдолога. Якщо ж ви чи ваша дитина має порушення слуху, дуже важливо під час повітряної тривоги, під час дії гучних звуків перебувати в слухових апаратах. Перше, це забезпечить проінформування вас про ті події, що відбуваються навколо, і ви будете себе почувати більш впевнено і будете знати, що ви отримуєте доступ до тієї інформації, що надається. Друге, слухові апарати дають нам можливість не тільки чути, але вони і захищають наш слух від дії гучних звуків. Тобто тихі звуки вони підсилюють, а гучні роблять навпаки тихішими. Якщо ж під час дії гучних звуків ви відчуваєте дискомфорт на гучні звуки, будь ласка, зробіть тихіше слухові апарати або ввімкніть програму «Комфорт», якщо є така можливість. Крім того, я б вам рекомендувала використовувати кріплення для слухових апаратів. Тобто це такі прищепочка і шнурочки до слухових апаратів, щоб навіть якщо щось станеться, ви їх не загубили. Крім того, в свою скриньку, яка наготовлена на такі випадки, положіть, будь ласка, запасні батарейки. І було б дуже чудово, якби десь було позначення, якийсь надпис на браслеті, на цепочці, десь в одязі, про те, що ви маєте порушення слуху. Бережіть себе і своїх близьких.